Хто цікавиться вами? Зараз ви дізнаєтесь про це, тому скоріше ставте лайк для енергообміну і дивіться на карти. Ну, а у кого є особисті питання до карт Таро, хто хоче подивитися свою натальну карту, розібратися у своєму теперішньому, подивитися своє майбутнє, підстелити собі соломки, звичайно, приходьте на особисті консультації, я вас чекаю. Тепер дивіться на карти, хто вам, хто вами цікавиться. М-м. Лицар, лицар Пентаклів і імператриця. Ви тільки подивіться, що це таке. Старший аркан імператриця і лицар Пентаклів. О, тобто, бачите, дві фігурні карти. Це говорить про те, лицар Пентаклів і імператриця – це дуже ресурсна людина. Жінка або чоловік. Якщо ви жінка, то це чоловік, якщо ви чоловік, то це жінка. Бачите, ну, тут і жінка, і чоловік. Але ви маєте знати про те, що ця людина дуже серйозними намірами, яка хоче розвивати з вами стосунки, будувати, розвивати стосунки е, такі вже міцні, е, сімейні, дуже хоче вкладатися в ці стосунки. Бачите, вон пентаклі – це ресурс, це і час, і гроші, і щось матеріальне, і е, фізіологія. Імператриця каже про те, що людина впевнена, що може і має всі ресурси, всі сили потурбуватися, попіклуватися про вас, але вона не поспішає, вона за, за те, щоб придивитися, принюхатися, да, так, знаєте, серйозно роздивитися, тобто, і, і щоб ви дивились на цю людину серйозно, тобто підходить до стосунків з такої позиції пентаклівої, такої тільцової. Це може бути і якийсь земний знак, дєва, тілець, козирог. Це людина, яка може так дуже матеріально підходить до стосунків, або серйозно, і не поспішає, не поспішає показувати свої наміри вам. Вона хоче спочатку подивитися на вас, чи підійдете ви, чи хочете ви стосунки з цією людиною, чи зможете ви, чи вільні ви зараз, чи самотні. Ось так. Тобто вона придивляється і спостерігає за вами, але людина дуже націлена на вас і така з серйозними намірами.